Доброго раночку. Неділя ранок, ми вже їдемо. Куди ми їдемо?
Бам-бам! Бий барабан бам!
Отакий в нас сьогодні настрій. 9 ранку, неділя.
Люся збиралася третю годину, щоб ви розуміли.
Але я все ж таки зібралась.
Ого! Ого!
Ми на car meet і. І що, сядемо, посидимо в цій Феррарі, як вам? Чи може щось інше підберемо? Порше. Десь там Ауді була прикольна. Ламборгіні.
І зараз ваша улюблена рубрика. Що це за відро з таким от синеньким салоном? Голосуй і взнаєш правильну відповідь. Ну що, можете мене привітати. Ferrari SF 90. На секундочку, гібридик, економна машинка. Спереді гібридний мотор, ззаді в нас виходить бензиновий мотор. Так вона виглядає. 800 тисяч доларів коштує. Так, на Феррарі переважно, звісно, діди їздять, але залізти сюди не так то просто. Хопа. Фух. Ого. Такс. І вона вже в нас, виходить, завелась. Все беззвучно на гібриді. Та ти що, та ти що, цей синій салон. Ну я навіть не знаю, отут отак, напевно, 1000 миль не проїдеш. Бо так дерев'яно сидіти, що то капець. У вас є суперкар, але ще у вас є діти. І що ви їм скажете, щоб вони отак не сиділи? Не скажете їм, ця машина 300 тисяч коштує, да? Та й таке. Ламборджамбр такий запливає. Як вам? Хромірований зелений колір. Ну я думаю, що найгарніший колір, от дивіться, цей червоний, а це типа в пленки. Цей, він якось satin, chrome, red, отак називається. Ну для мене це просто найгарніший колір, який існує. У нас приїхали вже поліцейські. Думають, кому штраф виписати. Ви пам'ятаєте цей макарун? Цей макарун ми продавали на цьому, на Кархантері. Фу, двері підняв і залетів. Це номер 3. Спочатку всі хочуть Феррарі, потім Ламборгіні, потім Макарун. Що там по хураканах техніка? Отакий от неймовірно гарний колір, можна сказати, Тіфані. Мотор дороблений з компресором V10 5,2 літра.
Та ти що, яка красота. Найбільша проблема цих суперкарів — це, звісно, залізти всередину. А!
Тримаєш ключі в себе, добре, я прийду через пару хвилин.
Добре. Короче, чікс, пікс. Ого! Ну тут хоч чувствується, що машина завелася, да? Та ти що, яка красота.
Я вже в Ferrari SF90. Уявіть, тут 1000 кінських сил. Ви просто уявляєте, яка потужна машина. Але що? Це гібрид. Важко уявити Ferrari гібрид, але я в ній сиджу. І що я вже сиджу в Ferrari SF90. У-у. А чого добився ти? У, який Макларен! Давайте ще в Макларен заліземо, подивимося, що там. У! Салончик. <laughs> Боже! Сідати в спортивні машини — це ще той челендж. Макларен топчик, дуже мені подобається. І здається, що і личить мені дуже. Чикаго знову сонячно. Ми згадали про спорт і їдемо на піклбол.